А далі до вашої уваги миттєвості незабутнього концерту до Дня матері, який відбувся у Бродівському міському народному домі за участі дитячого талановитого колективу «Калейдоскоп» із міста Радивилів.
Концерт розпочався із хвилини мовчання за загиблими героями України, після чого виступ зразкового аматорського художньо-просвітницького колективу «Забавлянка» потішив глядачів. Це було дуже емоційно та зворушливо. Діти виконували українські народні пісні з таким трепетом, що було очевидним: кожен з них переживає за нашу неньку Україну. Особливим гостем концерту став хореографічний ансамбль «Калейдоскоп» з Радивилова, який вразив глядачів своїм талантом та енергетикою. Маленькі артисти зразкового аматорського ансамблю сучасного танцю «Калейдоскоп» з Радивилова виконали різноманітні танцювальні номери, які зворушили серця усіх присутніх. Вони показали, що вже у такому юному віці можна бути професіоналом у своїй справі.
Летить журавочка сама, несе пташині втому. Нема журавлика, нема, гіркий мій шлях додому.
Потім на сцену вийшов ансамбль «Нотки» зразкової вокальної студії «Гал-Арт» Центру дитячої та юнацької творчості міста Броди. На сцені також побував і зразковий аматорський хореографічний ансамбль «Джерельце».
Згодом на сцену запросили вокальне тріо «Зоряне намисто», які своїм співом заворожували глядачів насолоджуватися музикою. Також на концерті звучали музичні композиції, які доповнювали виступи вокального ансамблю «Веселки». Глядачі також залишилися задоволені організацією свята і виступами музикантів сімейного гурту «Забава».
Прийде весна, забуяє все, усміхнеться сонця манія, ми підемо вдвох в цей казковий сад, хай чарує нас конвалія. Нам прийде весна, забуяє все, усміхнеться сонця манія, ми підемо вдвох в цей казковий сад, хай чарує нас конвалія.
На концерті також виступили талановиті музиканти та співаки з Бродівської громади. Серед них була талановита родина Добрянських, яка своїм співом вже давно завоювала серця любителів музики. А також молоді артисти, які здивували глядачів своїм талантом та професіоналізмом.
Я тебе щоранку запрошую на каву, осінь нас смакує душі раді. Ти осінь і я завжди тепло наших долонь. Ти кава моя, що трохи гірчить осіння мить.
Продовжили концерт народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька», чоловічий вокальний ансамбль «Доля» та народний ансамбль «Діброва». Концерт до Дня матері у Бродівському міському народному домі став чудовим подарунком для усіх матерів, які прийшли на свято. Вони отримали незабутні враження та приємні спогади, які залишаться з ними на довгий час. У свою чергу ми теж бажаємо усім матерям щастя, здоров'я та любові. Повну версію концерту дивіться у нашій рубриці «Без коментарів». Завершився концерт спільним виступом патріотичної танцювальної композиції.
Бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Воїни вертаються у боях незламні,
Роман Єльчанінов, Дмитро Стоцький, телеканал "Броди online".